Під ракетними обстрілами та в безпосередній близькості до лінії фронту жителям села Новояковлівка доставили гуманітарний вантаж.
Село Новояковлівка Комишуваської громади у Запорізькому районі. Світла і газу немає. Ракети і снаряди літають над ним щодня. Постійно чути звуки вибухів. Та, власне, у сам населений пункт були важкі руйнівні прильоти. Мешканці, які тут залишаються, особливо літні люди, потребують допомоги, і її надають волонтери. Нещодавно сюди завітали гості з Києва і Запоріжжя. Вони передали привіт від партнерів з Англії та Іспанії.
Помогают Украине, украинцам, которые поте- потеряли там работу, жилье, которым очень трудно, которых сложное экономическое положение, где не работают магазины, где постоянно идут обстрелы. Ну вот занимаемся своими силами, маленькие, но делаем все, что можем.
Стараюсь знаходити друзів, колег, які нам готові допомагати. І ми їм дуже вдячні за це. І вдячні нашим захисникам, що роблять, що бережуть нас від всього цього, що відбувається. І вдячний людям, які теж держаться.
Привезли продукти харчування, засоби гігієни, теплий одяг, навіть парфуми і креми для жінок. Місцеві кажуть, що така допомога для них має велике значення, адже в селі не працює жоден магазин, а дістатися сусідньої Комишувахи, не маючи транспорту, проблема для них нездоланна.
Ну а як? Всі нуждаються, всі ж нуждаються, нема ніде магазина, нема нічого, нічого не купиш, нічого не той. Треба тільки їхати аж у Комишуваху. А тут привезли, спасибо їм, спасибо людям.
Велике дякую вам. Всі люди благодарні, велике дякую. Я бачу ставлення хороше.
Запорізькі волонтери кажуть, намагаються привозити таку допомогу хоча б раз на тиждень у віддалені села і свою роботу не припинятимуть. Якщо маєте родичів, які проживають у прифронтових селах, або самі потребуєте гуманітарної підтримки, звертайтесь за телефоном, вказаному на екрані.